Друзі, увага! Те, що відбувається в Україні з першим жовтня, це справжній інформаційний вибух. Уряд готує пакет змін, який можна порівняти з цунамі. Він накриє абсолютно всіх. І тих, хто отримує пенсію, і тих, хто оформлює субсидію, і тих, хто платить за електрику чи газ, і навіть школярів, які ще вчора думали тільки про уроки, а тепер раптом отримують цифрові гроші від держави. Усе це не вигадки і не страшилки. Це нова реальність, яка вже настала. І якщо ви не будете знати деталей, то ризикуєте втратити сотні або навіть тисячі гривень. Саме тому сьогодні я розповім вам все – від соціальних виплат і тарифів до банківських правил, і навіть переведення годинників. Готуйтеся, зараз буде гаряче. Почнімо з найважливішого – базова соціальна допомога. Друзі, це слово, яке ви ще не раз почуєте у найближчі місяці. Бо відтепер право податися на цю виплату мають не лише окремі категорії, а всі, чий дохід менший за прожитковий мінімум. А тепер уважно. Прожитковий мінімум для непрацездатних – це лише дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Якщо ви отримуєте стільки або більше, допомогу не дадуть. Але уряд уже підготував пастку з несподіваним сюрпризом. Є постанова, яка переводить систему на інший рівень. Ключовим стане новий показник – базова величина. Її розмір – чотири з половиною тисячі гривень. Тобто, якщо ваша пенсія чи дохід менше, ніж чотири з половиною тисячі, ви вже матимете право на допомогу. Це різниця більш ніж у дві тисячі гривень. Кабмін документ уже подав, тепер слово за Верховною Радою. Але для людей головне розуміти, якщо ця зміна вступить у силу, сотні тисяч українців отримують шанс на нову виплату. Це справжній переворот у системі соціальної підтримки. Та щоб отримати цю допомогу, треба пройти через друге випробування – ідентифікацію. Ось тут найгірше. Багато людей навіть не здогадуються, що без цього кроку всі виплати можуть зупинити. Уявіть собі картину. Ви чекаєте свої гроші, а їх просто немає. Дзвоните, пишете, обурюєтеся. А виявляється, винні не чиновники, а ви самі, бо не підтвердили дані. І що тоді? Добре, якщо у вас є діти чи рідні, які можуть допомогти. А якщо ні, тоді місяць без копійки в кишені. І саме тому уряд продовжив термін до першого листопада. Бо пенсійний фонд просто не справляється з потоком людей, а ще тисячі навіть не знали про цю вимогу. Але будьте пильні. Це не відмазка, щоб сидіти вдома. Краще зробити все сьогодні, ніж опинитися без грошей завтра. Тепер переходимо до тарифів. І тут нарешті можна видихнути. Бо ціна на електроенергію залишиться такою ж, як була.
І навіть більше, для тих, хто має лише електроопалення, тариф знизиться майже вдвічі. Тобто до двох кіловатів ви платитимете лише дві гривні шістдесят чотири копійки. Це економія на рівні п'ятдесяти гривень щогодини, якщо у вас кілька обігрівачів. І якщо раніше ви платили захмарні суми, то тепер це шанс заощадити. Але є одне але. Щоб отримати цю знижку, електроопалення має бути офіційно зареєстрованим у документах. Якщо ви просто поставили камін чи обігрівач, цього недостатньо. Тому радьтеся з О С Б Б, оформлюйте все належно, і тоді матимете реальну вигоду. Додатково уряд анонсував компенсації для прифронтових територій від трьохсот до дев'ятисот гривень. Суми залежатимуть від зони проживання і статусу людини. Це стосується мешканців Донецької, Харківської, Запорізької, Сумської та частково Херсонської областей. І це дуже важливо, бо саме ці люди страждають найбільше. Пан Вони сидять без газу, без нормального опалення, а тепер ще й мусять платити шалені гроші за електрику. Тож навіть кілька сотень гривень компенсації можуть стати критичними. Але, на жаль, хороші новини тут закінчуються. Бо ціни ростимуть і на пальне, і на продукти. Вже зараз експерти прогнозують: бензин А дев'яносто п'ять буде коштувати близько шістдесяти трьох гривень, дизель – шістдесят п'ять. Це автоматично означає, що здорожчають перевезення, транспорт, продукти. Найбільше ударить по яйцях, м'ясу і олії. Прогноз – плюс шість-вісім відсотків. Це немало, враховуючи, що вже зараз ціни кусаються. І шансів на зниження майже немає. Максимум утримають на нинішньому рівні. Тож готуйтеся, платити доведеться більше. І щоб остаточно добити людей, уряд підкинув сюрпризи для школярів. Відтепер вони отримуватимуть спеціальні мрійка, мрійки, цифрову валюту за хороше навчання. Їх можна буде витратити у магазинах чи кінотеатрах. Звучить заманливо, але чи не перетвориться це на новий спосіб контролю дітей, покаже час. Далі, пакунок школяра. Якщо раніше там були канцтовари й одяг, то тепер додають ще й книги. Ну і найгучніше – безкоштовне харчування для всіх школярів. Це обіцяв особисто прем'єр-міністр. Якщо справді втілять, це революція. Але поки що реальність інша. Батьки скаржаться, що виплати затримуються, а час іде.
До вісімнадцятого листопада ці гроші треба використати, а їх ще й немає. Тепер про субсидії. Це тема, яка щороку стає головним болем для мільйонів українців. І ось тут ховається пастка, про яку мало хто знає. Якщо ви отримували субсидію минулої зими, можете спати спокійно, її переоформлять автоматично. Але якщо ви не мали літньої субсидії, навіть у нульовому розмірі, або у вас змінився склад сім'ї, тоді все. Потрібно йти і писати нову заяву. Хтось приписався, хтось виписався, хтось народився, чи, не дай Боже, помер. Усе це підстава для перерахунку. І якщо ви проігноруєте, ризикуєте залишитися без допомоги в самий розпал холодів. А це вже не жарти, бо платіжки за газ і світло можуть знищити будь-який сімейний бюджет. І тут важлива деталь. Система працює так, що літня субсидія часто показується як нуль. Це нормально, так і має бути. Але якщо у вас немає навіть цього нуля, тривога. Це означає, що ви випали із системи і вам терміново треба подавати документи заново. Інакше зимову субсидію просто не нарахують. Тому не відкладайте на завтра, бо потім черги будуть такими, що стояти доведеться днями. А тепер банки. Друзі, з першого жовтня в Україні запускається відкрите банкінг-середовище. Це звучить технічно, але насправді змінює життя кожного. Раніше ви могли переказувати гроші анонімно, прийшов код, ввели картку і все. Тепер ні. Тепер ви будете бачити всю інформацію про людину, якій надсилаєте гроші. І навпаки, всі бачитимуть інформацію про вас – прізвище, ім'я, іноді навіть додаткові дані. Це начебто добре, шахрайські схеми більше не працюватимуть. Але водночас це ще більший контроль держави за нашими грошима. І тепер майже кожну транзакцію доведеться підтверджувати ідентифікаційним кодом. Уряд пояснює, це для вашої безпеки. Але ми з вами чудово розуміємо, жодна система не працює ідеально. І часто для вашої безпеки означає просто, щоб мати повний контроль. І ще один важливий момент. Якщо ви не встигнете підтвердити дані, кошти можуть тимчасово заморозити. Потім, кажуть, віддадуть, але як прожити без грошей навіть кілька днів? А тепер уявіть пенсіонера, для якого ця виплата єдине, єдине джерело існування. Саме для таких випадків ми на каналі робимо покрокові інструкції, як не втратити гроші, як пройти ідентифікацію, як подати заявку. Бо держава новини видає пачками, але ніхто не пояснює їх по-людськи.
Ідемо далі. Погода. Можливо, хтось зараз скаже, яке мені діло до прогнозів. А от діло є, бо жовтень подарує нам бабине літо. І це не просто кілька теплих днів, а справжнє полегшення після холодних ночей і дощів. Важливо знати, що тепло прийде у другій половині місяця, тож поки інші мерзнутимуть, ви будете готові. Але на цьому сюрпризи не закінчуються. Адже в ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня Україна переводить годинники на годину назад. Тобто поспимо довше, але будьте уважні, телефони і комп'ютери переведуть час автоматично, а от старі годинники доведеться крутити самим. І хоча Верховна Рада вже ухвалила закон про скасування переходу на зимовий і літній час, президент досі його не підписав. Тож ми й далі крутимо стрілки туди-сюди. А тепер уявіть ситуацію. Ви проспали, не перевели годинник і запізнилися на автобус, на роботу чи навіть у лікарню. Смішно? Ні, це реальність для тисяч людей. І тут постає питання, чому ми досі живемо в системі, яку хотіли скасувати ще вчора? Відповідь проста, бо у нас хаос у законах. І знову страждає простий українець. Друзі, погодьтеся, усі ці зміни як удар, як удар за ударом. З одного боку, держава нібито полегшує життя, нові виплати, нові пільги, з іншого боку, створює пастки, які можуть залишити вас без копійки. І саме тому ми створили цей канал. Бо поки чиновники говорять сухою мовою постанов, ми говоримо просто «роби так, щоб не втратити». Ми розжовуємо і пояснюємо, де правда, а де маніпуляція. Бо, як показує практика, кожна друга зміна викликає більше питань, ніж відповідей. Пригадуєте, як із базовою соціальною допомогою? Дзвоню в пенсійний фонд, питаю, хто матиме право з першого жовтня? А мені офіційно відповідають, прийде перше жовтня, па, побачите. Це рівень, це державна структура. Люди хочуть знати зараз, аби планувати життя, а їм кажуть «чекайте». Саме тому ми й робимо відео наперед, аби кожен українець був готовий. І знаєте, що найгірше? Уряд робить вигляд, що всі і так усе знають. Але правда в тому, що тисячі людей не читають офіційні постанови. Хтось не має інтернету, хтось не вміє користуватись та дією, хтось живе у селі, де навіть зв'язок ловить через раз, а зміни торкаються всіх без винятку. І якщо людина не в курсі, то вона втрачає. Саме таких випадків найбільше. І саме для цього існує погляд вільних.
Отже, друзі, підсумуємо. Перше – базова соціальна допомога. Нові правила, нові можливості, але й нові ризики. Друге – ідентифікація. Не пройшли, не підтвердили дані, грошей не побачите. Третє – тарифи. Для когось дешевше, для когось без змін. Але увага на офіційні документи. Четверте – ціни ростуть і падати не збираються. П'яте – школи, мрійки, пакунки, безкоштовне харчування. Шосте – субсидії. Автоматичне переоформлення не для всіх, уважно перевіряйте. Сьоме – банки. Прозорість зростає, але й контроль за вашими грошима посилюється. Восьме – погода і час. Готуйтеся до бабиного літа і не забудьте перевести годинник. Кожен із цих пунктів може вплинути на ваше життя прямо завтра. І тому головне правило – не пропустіть нічого, бо втрачені гроші ніхто вам не поверне. Дорогі друзі, якщо вам важлива правда, якщо ви хочете знати, що робити і як діяти, підписуйтесь на канал «Погляд вільних». Тут ми завжди говоримо чесно і відкрито, бо наша місія – не дати вам залишитися сам на сам із бюрократією і хаосом. Тож залишайте коментарі, пишіть свої питання, підтримайте нас підпискою і лайком, щоб я знав, вам потрібна ця інформація. І пам'ятайте, поки ми разом, ми сильні. Поки ми разом, нас не зламає жодна постанова і жодна ціна. З вами був канал «Погляд вільних». До зустрічі в нових випусках і тримаймося!